Чому варто обирати інститути та факультети Івано-Франківського національного технічного університету нафти і газу?
Студенти мають право проводити власні досліди, також проходити цікаві мальовничі практики, як в Україні, так і за кордоном. Є стажування, зокрема, є програма подвійних дипломів з Краківською гірничою академією. Студенти отримують наш український диплом геолога або геофізика, або еколога, і так само в Краківській гірничій академії. Запрошуємо на факультет природничих наук, хто має романтично хоче отримати професію.
Для того, щоб поступити на спеціальності нашого факультету інституту, потрібно А. Бажання, Б. Специфічні навички. І ще потрібно було гарно вчитись в школі, бо це інженерна наука. Тому будівництво, воно сьогодні потерпає деякий кризовий стан, але ж війна скінчиться і нам потрібно буде все відновлювати. А це тільки робота архітекторів, проєктувальників, а також будівельників, які втілюють в життя ці всі креслення.
На факультеті інформаційних технологій здобудеш знання по написанню комп'ютерних програм, комп'ютерних ігор, мобільних ігор, розробка сучасних веб-сайтів, здобудеш знання по проектуванню, розробці комп'ютерної мережі, спеціалізованої комп'ютерної мережі з використанням сучасних різноманітних датчиків в подальшому для побудови так званих розумних будинків. В будь-якій галузі зараз ІТ присутня. Немає жодної промисловості, жодного підприємства, де не залучена хоча б якась доля ІТ. Тому так, ІТ присутні всюди.
Обирати варто по одній простій причині. Нема енергії, нема нічого. Всі решта, будьмо чесні, галузі, спеціальності в сучасному світі абсолютно залежать від наявності енергії. Чи ІТ, чи будівництво, чи механіки, все залежить від енергії. Тому ця спеціальність є дуже популярна, дуже актуальна і завжди буде основою основ всіх решта спеціальностей.